Одна дуже працююча рекомендація. Далі вона буде дивитися, що відбувається у наступних сторіс. Щирість, ну вона ж є. Реакцій було дуже багато на цю історію. Привіт! Чи знайома тобі ситуація, коли ти робиш кльовий пост на цікаву, актуальну тему, все як у контент-плані, в правильний час, правильні хештеги, але пост чомусь не вистрілює? Скоріше за все, це тому, що картинка до твого посту просто... Мене звати Ярослава Прохорова, і сьогодні ви дізнаєтесь, як розповісти історію в своєму віжуалі і чому це надважливо. Для початку розповім вам про себе. Я вже більш 12 років професійний фотограф. Але окрім цього, останні роки я працювала як арт-директор з такими брендами, як Добробут, Ітизі, Сізігі Store by Даша Квіткова, якщо ви знаєте, та багатьма іншими в агенціях We Know How та Badoev ID. Так з чого починається гарний віжуал? Звичайно, з натхнення. Чим більше ви будете дивитися красивих кінофільмів, наприклад, Веса Андерсона, Софії Копполи, Вуді Аллена, Манхеттен, подивіться обов'язково. Чим більше ви будете дивитись красивих книжок по фотографії або навіть фешн-журналів також можна. Чим більше у вас буде ця надивленість красою навкруги, тим більше шансів потім у вас її відтворити в своєму віжуалі. Те ж саме стосується естетично красивих акаунтів в Instagram. До речі, щодо референсів для вашого віжуала, я зазвичай шукаю їх в Pinterest. Кльова річ, коли ви в кінці ставите слово aesthetics, і тоді ви знаходите більш симпатичні естетичні картинки. Те ж саме стосується естетично красивих акаунтів в тому ж самому Instagram. Прямо зараз підпишіться на Жакмю, я вас благаю. Це поєднання краси, стилю, поезії та чогось ще неймовірного. Також подивіться на такі акаунти, як This Minty Moment, Мобі, це наш український хлопець, дуже класно знімає. Kinfolk, це один із моїх улюблених акаунтів, він просто ідеальний. А також Сітрік Гроле, можливо, ви його знаєте. Це такий хлопець, який робить найсмачніші десерти. А тепер давайте розглянемо основні правила ідеального віжуалу для вашого блогу, дивлячись на ці акаунти.
І перший пункт – зрозуміла тема блогу. Як тільки людина заходить на ваш аккаунт, вона повинна бачити, чи ви тревел-блогер, чи ви смачно готуєте, у вас тут сторінка про рецепти, чи ви фітнес-тренер. І це вона не повинна читати з шапки вашого профілю, а вона повинна бачити це завдяки вашому віжуалу. Другий пункт – це міксування різноманітних типів віжуалів. Ми всі знаємо, що їх існує 4 в Інстаграмі, наприклад. Це фотопост, альбом з фото, рілс, а також це може бути макет з текстом. Третій пункт – це додавання повітря в вашу розкладку. Що таке взагалі повітря? Це фотографії, які мають один або два кольори, та вони не перегружені деталями. Четвертий пункт – зміна ракурсів та крупності об'єктів в кадрі. Це може бути клоузап, потім фото увесь зріст, потім якась деталь, і далі крупний портрет. Треба міксувати ці речі. П'ятий пункт – це щирість. Ви повинні ділитися тим, що насправді вам подобається, а не тим, що зараз модно чи актуально. Шостий – це пристрасть. Коли ви робите щось з пристрастю, це видно навіть у віжуалі. І last but not the least, заздалегідь запланована розкладка. Не забувайте перевіряти, як будуть виглядати всі ваші фотографії одразу. Давайте же переглянемо акаунти, про які я вам розповідала раніше. Дивіться, наприклад, в нас є This Minty Moment. Чи в нього є всі ці правила, які ми тільки що з вами перечислили? Так, ми бачимо повітря, ми бачимо різноманітні ракурси, ми бачимо пристрасть. Так, є тут таке. Один із моїх улюбленіших акаунтів, але при цьому він не є якимось дуже естетичним, на мою думку, з ідеальної сторони. Але тим паче подивіться на акаунт Седрік Гроле. Це французький, парижський навіть кухар, який готує солодощі. І ми також можемо побачити в його акаунті, що він міксує типи постів. Так? Тут є Reels, тут є альбоми, тут є фото, в нього різні ракурси, так? Є це. Навіть повітря, мені здається, він тут трошки додає. Ось аккаунт нашого українського хлопця Мобі. Він живе в Карпатах і транслює це у своєму блозі. І подивіться, як він використовує всі ці правила. Міксування різноманітних типів віжуалів. Так, ми бачимо тут і Reels, і пости, і альбоми, і текст. Повітря в розкладці теж. Ми бачимо, що в нього різноманітні ракурси, і десь є картинки, які більш прості, не нагружені деталями. Це означає, що є повітря в фото. Щирість, ну так, ну вона ж є. Людина живе в Карпатах, і вона справді дуже любить своє життя, місце, де вона живе. Це дуже кльово. Пристрасть. Я теж це відчуваю, я сподіваюся, і ви. Ми бачимо це на його фотографіях. До речі, про наш останній пункт та заздалегідь сплановану сітку. У мене є гарна новина для власників айфонів. Існує такий лайфхак. Зовсім не потрібно скачувати спеціальні програми для того, щоб розпланувати свою сітку. Якщо у вас iPhone, ви можете це зробити іншим чином. Просто створіть альбом та змінюйте розташування картинок в самому альбомі. Це буде виглядати як розкладка в інсті. Також хочу поділитися з вами корисними додатками для обробки ваших відео та фото. Почнемо з VSCO Cam, або, як його всі називають, VSCO Cam. Він і для фото, і для відео. Це мій улюблений додаток, де не лише кльові пресети, а де ви також можете накладати текст на картинки або відео та монтувати ваше відео. Далі в нас Lightroom або Snapseed, для кого Lightroom може здатися занадто складним. Це додатки, в яких ми обробляємо фотографії, де ми коригуємо яскравість, де ми можемо обрати якісь фільтри. Також є такий додаток, як PicStitch. Він для того, щоб робити колажі з ваших фото. WideGram використовую, коли мені необхідні білі рамки. Typic – непоганий додаток з шрифтами. Foodie – найкращі фільтри для фото їжі. Додаток Lift я використовую для сторіс. Там дуже багато темплейтів, класних мінімалістичних та за різними темами. Онлайн-шопінг, digital, вони анімовані і дуже добре працюють. Також там можна по-різному накладати текст, анімувати його. Ну, добрий додаток, <laughs> дуже рекомендую. Reverse Vid – це перемотування відео у зворотньому напрямку. VN – це додаток, в якому я частіше за все монтую відео. Він дуже простий, дуже все зрозуміло. Також монтувати ваше відео можна в EasyCut та InShot. Окей, з цим розібралися. А щодо сторіс? У мене є для вас одна дуже працююча рекомендація. Підкріпляйте ваші сторіс сторітелінгом. Перша історія найважливіша. Якщо людина затримається на вашій першій сторі та буде перечитувати текст, який там написано, тобто вона затримує свою увагу, то далі вона буде дивитися, що відбувається у наступних сторіс. Бо якщо вона буде цікавою, а також якщо на ній є текст, який треба буде дочитати, затримавшись, людина піде дивитись сторіс далі.
Ось, наприклад, я розповідала про те, як залишалася з собакою своєї подруги на 2 тижні. Кожна сторі якісь смішні подробиці про те, як, наприклад, та собака з'їла мою білизну або принесла мені крису у роті, це було щось. І на передостанній сторі я кажу, що це був важкий час, але в мене є один інсайт, чого в мене навчив цей собака. Ну і на фінальній я пишу, що я 100% більше люблю кішок. Реакцій було дуже багато на цю історію, бо це виглядало як сторітелінг. До речі, подивіться, чи бачите ви, що навіть у сторіс я змінюю ракурси, тобто крупність та картинку взагалом. Невеличкий ліричний відступ про Reels. На мою думку, у Reels важливий не лише візуал. Також дуже-дуже важливу роль відіграє музика.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. О-о-о. Я вселив все це собі та повірив сам. Напевно. О-о-о. Гарно так, гарно так, життя без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
На мою думку, найголовніше тут не лише гарний візуал, а, по-перше, класна музика, по-друге, невеличкий хронометраж з динамічним монтажем, та, по-третє, знову музика. Вдало підібраний трек – запорука успіху. І наостанок я б хотіла поговорити з вами про соціальну відповідальність у блогерстві. На мою думку, якщо у вас існує певна аудиторія, і ви готові зараз говорити про речі, які відбуваються в нашій країні, то не мовчіть. Але не треба просто бездумно репостити все, що ви бачите в інтернеті, не перевіривши інформацію, те, що репостять майже всі інші. Треба підійти до цього з більш правильною позицією. І тут теж працює візуальний контент. Для того, щоб було можливо скоріше зрозуміти те, що ви хотіли сказати, ви повинні зробити visual eye-catching. Це означає, що у людини, яка це побачить, може виникнути резонанс завдяки вашому віжуалу. Як ви можете побачити на прикладах постів про війну в Україні. Саме ті пости, які мінімалістичні, які одразу зчитуються, набувають більше решерів, і ми тут кажемо вже не про свою популярність, а про те, що більше людей не буде забувати про ці складні часи. Як ви бачите на прикладах постів про війну в Україні, дуже гарно працюють чорно-білі фотографії з великим текстом, який резонує іншим людям. Я сподіваюся, вам сподобалась лекція. І наостанок хочу вам сказати таку річ. Не лише шукайте натхнення в усьому красивому та естетичному, але не забувайте самі бути тим самим натхненням.